У Греції сьогодні день тиші перед достроковими парламентськими виборами, які відбудуться у неділю. Згідно з даними соцдосліджень, головна опозиційна партія Коаліція радикальних лівих сил упевнено лідирує усі останні місяці з розривом від 3 до 6% порівняно з партією Нова демократія. Коаліція лівих сил обіцяє скасувати вкрай непопулярні заходи жорсткої економії. А конкурент, партія Нова демократія діючого прем'єр-міністра Антоніса Самараса, навпаки наполягає на більш жорсткій економії, щоб не втратити довіру європейських кредиторів та не відправити країну у економічну смуту. Проте хто ж із греків добровільно захоче працювати? На межі дефолту Афіни знаходяться з 2008 року. За цей час з боку ЄС країні були надані кредитні лінії більше ніж на 200 мільярдів доларів. Для порівняння, бюджет України за рік складає в середньому 30 мільярдів. Битва на перегонах обіцяє бути запеклою, тому що більше 15% потенційних виборців поки що не визначились зі своїм вибором. Цікаво, що грецьке законодавство передбачає досить оригінальну систему формування парламенту. Перша партія, що обійшла конкурентів навіть на частку відсотка, автоматично отримує перевагу у 50 депутатських крісел із 300 у місцевому законодавчому органі.